Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю годину.
Окупанти поранили українського воїна. Як повідомляє штаб операції Об'єднаних сил у Facebook, поблизу Авдіївки противник відкривав вогонь зі снайперської зброї, внаслідок чого був поранений український військовий. Зараз його стан задовільний. Станом уже зранку цієї доби маємо два порушення зі сторони окупантів. І впродовж минулої доби було 8 порушень режиму тиші. Російські терористи застосовували міномети 82-го калібру. Ось це було поки що найважче з того озброєння, що вони застосовували вчора.
Окрім того, Україна заборонила імпорт електроенергії з Росії та Білорусі. Ну як заборонила? Відмовилася, але тимчасово поки що до 1 жовтня.
Це рішення Національної комісії, що здійснює регулювання в сферах енергетики і комунальних послуг. І повідомляє голова НКРЕКП Віталій Тарасюк, що цілком можливо ми продовжимо заборону після 1 жовтня. Сьогодні ми готові це зробити до 1 жовтня.
Ну і трошки про ті новини, які ми вже повідомляли. Байден пояснив, чому США змінили підхід до Північного потоку-2, чому вони зняли санкції з газопроводу, з тих фірм, які його будують. Він пояснює, що проект майже закінчений, санкції зашкодять відносинам із європейськими союзниками. Також він пояснює, що він діє виключно в інтересах власної держави. Є його цитати, якщо можна.
Це не те, що я можу дозволити Німеччині щось робити чи ні. Якщо запроваджувати санкції зараз, я думаю, це буде контрпродуктивно з точки зору наших європейських відносин, сказав Байден.
Ну і ми знаємо, що 16 червня відбудеться вже підтверджено Білим домом, що відбудеться зустріч Байдена-Путіна у Женеві, і вони будуть обговорювати Україну та Білорусь. Подивимося, що там буде.
Зокрема. Ну, а також свої,
Зокрема, так, але ну, це те, що нас найбільше цікавить, я так все ж думаю.
звичайно.
До України прибула перша партія вакцини Pfizer, яку придбали коштом держави.
Йдеться про 117 тисяч доз, і в прес-службі Міністерства охорони повідомляють, охорони здоров'я, повідомляють, що до кінця тижня ми отримаємо понад 167 тисяч доз цієї вакцини, і, власне, вона використовуватиметься для щеплень працівників сфери освіти, Осіб з першого та другого етапу, зокрема медиків, які не щепилися раніше, військовослужбовців Збройних сил, співробітників структур державної безпеки, представників іноземних дипломатичних установ в Україні.
Ну і загалом Міністерство охорони здоров'я домовилося з компанією Pfizer, так, про постачання в Україну в 2021 році 20 мільйонів доз вакцин. І ми пам'ятаємо, що міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, він обіцяв вакцинувати за літо 5 мільйонів людей. Йдеться про 10 мільйонів доз.
Це обіцянка, всі зафіксували, будемо дивитися. А поки що Україна раніше до цього отримувала 590 тисяч доз Comirnaty від Pfizer-BioNTech.
Рада безпеки ООН скликає термінове засідання через ситуацію в Білорусі. Тим часом лідерка опозиції Тихановська анонсує нові протести.
Так, йдеться, як розповів речник Верховного комісара ООН з прав людини Руперт Колвіл, зацитую: «Ми боїмось за безпеку Романа Протасевича і хочемо отримати гарантії, що до нього ставляться людяно й не застосовують тортури. Його поява на державному телебаченні минулої ночі не була переконливою з огляду на очевидні синці на обличчі і високу вірогідність того, що його поява не була добровільною, а зізнання в лапках у серйозних злочинах силування». Так, і ми знаємо, бачили це відео. Також відомо, що дівчина, яка була з ним тоді на тому борту Ryanair, її заарештували на 2 місяці і невідомо за якими статтями.
Ну, поки що просто не розголошуються, деталі ми не знаємо, не можна так, це адвокат просто каже, що є тайна слідства.
Це так адвокат сказав. Як ти вже сказала, лідерка опозиції Світлана Тихановська анонсувала нові протести.
Це не тільки я казала, це Роман Скрипін вчора казав на UMN. <laughs> Так.
Ну, це з'явилося ось в її телеграм-каналі.
Вони... Угу.
Там кажуть, що чекати більше нічого, терор потрібно зупинити раз і назавжди. Ми починаємо готуватися до нової активної фази протесту, йдеться в телеграм-каналі Тихановської. А тим часом
А коли саме протест?
вони готуються.
Ні, бо вчора на UMN вони ж розкладали цю ситуацію і казали про те, що протести відбуватимуться по четвергах, чи як білий четвер. Ну, але поки що готуються, зрозуміло.
Вони готуються, але можна сказати, що ці протести масові, які ми їх бачили влітку минулого року, навряд чи відбудуться.
Дати немає. Ну, і до того ж вони зараз заборонені законом Білорусі. Та там взагалі все заборонено законом Білорусі.
А тим часом сьогодні в місті Березовка відбувається прощання з Вітольдом Ашурком. Це політв'язень, який помер в колонії.
Йдеться про Білорусь, звичайно. <clears throat> Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.